Всім привіт! Напевне, більше року тому я купив ось цю пару взуття. І протягом року вона лежала у мене без діла. Я її не носив, якось не доходило до цього руки, точніше ноги. І ось е, недавно я їздив в Нетішин, по-моєму, дві чи три неділі тому, і взув це взуття, тому що там була, е, було мероприємство хрестини, і е, в перший же мій вихід в цьому взутті приніс його пошкодження. Зараз я зніму камеру, вам покажу, що я зробив. Ну, наприклад, от це взуття. Бачите, ось тут пошкрябано. А тут ситуація набагато гірша. Бачите, зачепився за плитку, е, така радянського зразка, між плитками щілини, зачепився взуттям і пошкрябав. Власне, зараз їду по справам в Рівне, беру взуття з собою, зайду в кілька майстерень, попробую, чи можна це якось виправити, чи можна цьому зарадити. Поїхали! Так, я знаходжусь місто Рівне, проспект Миру. Зараз шукаю будинок двадцять шість, саме там знаходиться якась майстерня. Це моя перша спроба. Ну от, знайшов взуття сервіс. Перша спроба виявилась невдалою. Тут мені сказали, що нічим не можуть допомогти. По маршруту у мене ще є одна недалека майстерня, але я не знаю, чи туди сьогодні попаду, тому, напевно, це відео розтягнеться в часі. Тут сказали, що в них немає воску чи фарби, якої можна зафарбувати дефект, тому буду шукати далі. Спроба номер два. В центрі знайшов якусь майстерню. Ален. Тут взуття залишив. Залишив телефон, мають перетелефонувати. Історія продовжується. Знімаю на третій день. Вчора, це був другий день, мені зателефонували з майстерні в другій половині дня і сказали, що моє взуття готово. На жаль, вчора не було часу поїхати в місто, тому зроблю це сьогодні. Принаймні планую. Невеликий фруктовий перекус, сливи і відправляюсь в Рівне. Я знаходжусь в Рівному, в центрі. В центрі також знаходиться майстерня, куди я направляюсь. Йти мені потрібно метрів чотириста.
Я практично прийшов на місце, за мною знаходиться будинок і там в дворі майстерня. Додому. Я вже вдома. Так, ну що я можу сказати? Ну, з цим взуттям зрозуміло, воно там практично не постраждало. Тут ситуація була більш критична, що в кінцевому результаті стало після ремонту. На перший погляд, ніби все нормально. Якщо не придивлятись, то нічого не кидається в очі. Але якщо подивитися під якимось кутом на світло, то видно, що там все-таки колись були подряпини. Майстер зафарбував їх фарбою і, напевно, заполірував. Можливо, використовував якийсь матеріал, схожий на віск. Можливо. Ну, я ще зроблю так. Я куплю, поїду десь через кілька днів якийсь хороший крем для взуття і попробую покремити цю пару взуття. Якщо нічого не допоможе, можливо, буде серія номер два, буду десь пробувати шукати інше місце. Якщо не поможе, ну, то перейдуть вони в ранг, з рангу нових, як то кажуть, шлюбних, шлюбного взуття, перейдуть в ранг звичайного повсякденного. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Бережіть взуття. Побачимось.